Їздили ми на вихідні в Ванкувер і повертаюся до вас з новими силами, щоб знімати сьогодні мій день. Я трохи відпочила, нічого не знімала, тільки зробила декілька фото. Зранку я відвезла старшого сина в садочок і повернулася додому. Мені потрібно сьогодні все поприбирати, розібрати речі, закинути речі, випрати, приготувати їжу. Так сказати, звичайний день мами в декреті, яка працює вдома. Я завжди беру такий маленький чемодан, в який складаю свої і дитячі речі, все перебрала і пішла ставити в стиральну машинку. Перед пранням на дитячих речах буває залишаються багато п'ятин від їжі чи чимось іншим забруднились, тому наношу на п'ятна спрей і потім ставлю прати. Після садочку заїхала швидко в магазин за продуктами, тому що все дома закінчилося і потрібно було поповнити запаси. Квіти з восьмого березня, які дарував чоловік, зав'яли, тому їх в смітник. Хочу сьогодні приготувати щось смачне. Розбираю всі продукти з пакетів, купила спробувати нові вершки до кави з ванільним смаком. Не часто таке купляю, але інколи так. Все складаю в холодильник і буду готувати їжу.